Катерину, сегодня в водовиле Ленцького вы были такая красавица. А зараз, Катюша, зачаруйте меня еще больше и прочитайте мне что нибудь кольцовое. Погубили меня твои черные глаза. В них огонь земной жарче солнца горит. А мрачитесь глаза, охладейте ко мне. Ваша радость, глаза, не моя, не моя. Не глядите же так, о, не мучьте меня. В вас страшнее грозы, блещут искры любви. Катрусю, якщо ти будеш працювати, то станеш великою актрисою. Ці двоє: Тарас Григорович Шевченко і Катерина Півнова. У 1857 році поет приїхав до Нижнього Новгорода. І одного разу антрепренер міського театру вирішив зробити йому екскурсію поза куліссю. Там то Шевченко і побачив своє майбутнє натхнення. А незабаром до міста приїхав і давній приятель Тараса Григоровича Михайло Щепкін. Катерина Піонова мала грати роль у виставі Москалик-чарівник. І Щепкін попросив Шевченка полюбити і допомогти його милій Тетясі у вивченні малоросійської мови. І поет погодився і буквально виконав його просьбу й як він міг не погодитись, коли заповнило його душу це юнне та талановите створіння. Ну, а тепер ви, Тарасе Григоровичу, утоптала стежечку через яр, через гору, серденько, на базар продавала бублики козакам, вторгувала серденько, п'ятака. любимая и многоуважаемая Катерина Борисовна. Дело слишком для меня важно. Я вас люблю и говорю вам это прямо, без всяких возгласов и восторгов. Вы слишком умны для того, чтобы требовать от меня пылких изъяснений в любви. Я слишком люблю и уважаю вас, чтобы употреблять в дело пошлости, так принятой в свете. Сделаться вашим мужем для меня величайшее счастье, и отказаться от этой мысли будет трудно. Но если судьба решила иначе, если я имел несчастье не понравиться вам, то нечего делать. Я должен покориться обстоятельствам. Но во всяком случае ни чувства мои, ни уважения к вам не изменится. Если вы не можете или не хотите быть моей женой, то позвольте мне оставить себе хоть одно утешение, остаться вашим другом и постоянной преданностью и почтительностью заслужить ваше доброе расположение и уважение. Важидані ответа, який должен рішити мою участь. А стойзь вам і глибоколюбищий. Тарас Шевченко Тарас Шевченко сватається до півнової, але батьки дівчини не дають згоди на цей шлюб. Мовляв, для цього Катерина дуже молода і дуже дурна. А ти, прочиста, свята, ти сестро Феба молода. І коли хала, і співала, і чари діяла. І я очарівниченько моя, і я живу і надо мною своєю Божою красою горишти зоренько моя, моя пораденька святая, моя ти доле молодая. Не покидай мене. Чи любила піонова Шевченка? Як свідчать документи, у 1860 році? Катерина Піунова вийшла заміж за скрипаля і актора Максимельяна Шмідгофа. А через багато років син Катерини, відтворюючи стосунки Шевченка з Піуновою, вмістить туди фрагмент із її щоденника. Ну, що я б понімала, мені казалось, що в Тарасі Григорьовича Жениховського нічого не було. Сапоги смазні, діхтярні. Тулуп чуть ли не нагольный, и шапка барашковая самая простая. И в патетические минуты Тараса Григорьевича хлопающаяся на пол по сотни раз. Так что если бы она была стеклянная, то часто бы разбивалась. Только все это и представлялось, и вспоминалось. О душевном мире, об уме великого поэта позабыла. Разума не хватило.